Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера і разом дійдемо до правильного рішення. В кінці уроку вас знову очікує не менш цікава перерва. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача 13. 40 відчайдушних бабусь помчали кататись на мотоциклах. Попереду всіх із шаленою швидкістю наодинці поїхала найшустріша бабуся. За нею мчали ще три мотоцикли з колисками, на кожному з яких розмістилось по три сміливі бабусі. А позаду їх наздоганяли всі інші мотоцикли. На всіх інших мотоциклах сиділо вже тільки по дві бабці. Увага! Питання! Скільки всього мотоциклів брали участь у цих шалених змаганнях? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання. А потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо задачу аж у 4 дії. Перша дія. З'ясуємо загальну кількість сміливих бабусь, які мчать на трьох мотоциклах з колисками. Три мотоцикла множимо по три бабусі, дорівнює 9 бабусь. Друга дія. З'ясуємо загальну кількість сміливих бабусь, які мчать позаду на всіх інших мотоциклах. 40 бабусь мінус одна бабуся лідер мінус 9 бабусь на мотоциклах з колисками дорівнює 30 бабусь. Третя дія. Розрахуємо, на скількох мотоциклах мчать ці 30 бабусь позаду. 30 бабусь розділимо по дві бабусі, отримаємо 15 мотоциклів. Четверта дія. Нарешті дізнаємось, скільки всього мотоциклів брали участь у цих шалених змаганнях.
Один мотоцикл бабусі лідера плюс 3 мотоцикла з колисками та плюс 15 мотоциклів інших учасників. Дорівнює 19 мотоциклів. Правильна відповідь – 19 мотоциклів шалено мчали 40 сміливих бабусь до перемоги. Задача 14. Щоб бути завжди чистим та охайним, людині потрібні 24 шматки мила на рік. Якщо мити тільки п'яти та вуха, то мила знадобиться у 8 разів менше. На миття кожного вуха витрачається по одному шматку мила на рік. Увага! Питання! Скільки ж тоді мила витрачається на рік тільки для миття п'ят? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання. А потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо задачу у дві дії. Перша дія. З'ясуємо кількість шматків мила за рік для миття вух та п'ят. 24 шматка мила ми розділимо на 8 і отримаємо 3 шматки мила. Друга дія. Знайдемо кількість мила, яке витрачається на рік тільки для миття п'ят, знаючи напевно, що в кожного з нас по два вуха. 3 шматка мила мінус 2 шматка мила дорівнює 1 шматок мила. Правильна відповідь – всього один шматок мила на рік вам знадобиться тільки для миття п'ят, якщо ви згодні заощаджувати на чистоті та охайності. Ось і настав час веселої перерви. Для непосидючих та невгамовних шкідливі поради. Ти не мий ніколи руки, шию, ноги, навіть вуха. Не втрачайте марно часу, це призводить ні до чого. Забрудняться знову руки, шия, ноги, тії ж вуха. Так навіщо ж час та сили так даремно витрачати? Стригтись теж немає сенсу, нігті стригти все дарма, бо на старості сама по собі облисіє голова.